Що ж, як я й обіцяв, нарешті прийшов час розповісти вам, чому iPhone 12 – це найкращий смартфон, який ви можете купити зараз чи протягом всього 2023 року. Саме цей пристрій в моєму використанні вже 2 роки, тому я на 100% знаю, про що кажу. Вітаю всіх і кожного, мене звати Кирило Svidomy, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. В деякому сенсі я старовір, тому підемо по класичній схемі. Перш за все хотів би поговорити про дизайн. Зрозуміло, що саме цей пристрій – це перший iPhone, явно натхнений дизайном класичного iPhone 4 та 5. Не хотілося б казати банальні речі, але він справді виглядає дуже гарно та акуратно. Алюмінієва рамка та Ceramic Shield, який захищає екран цього смартфону, це дуже крута штука, і вона справді може його нормально захистити. Але я все одно, як тільки купую новий гаджет, відразу клею захисне скло, вам раджу робити те ж саме, бо така вже я людина. Смартфон зручно лежить в руці, їм приємно користуватися одним великим пальцем вашої правиці чи левиці, залежить лише від вас. Але що насправді важливо і про що майже ніхто не каже, цей смартфон важить 164 грами. А це означає, що їм буде зручно користуватись протягом великого проміжку часу, і у вас не буде німіти ваш мізинець. Ну, знаєте, коли ви о другій ночі скролите TikTok, намагаєтесь цим нарешті покінчити, у вас вже німіє вся ваша рука повністю, отут такої проблеми майже не буде. Що ще, смартфон захищений від пилу та вологи за стандартом IP68, а це означає, що йому не страшен дощ. Деякі користувачі в коментарях під моїми відео розповідають, що вони навіть знімали під водою на свої айфони з таким ступенем захисту, але я вам 100% кажу, що так не варто робити, це дуже погана ідея. Ну і а вже ж кольори. Я розумію, що коли ви купуєте собі новий смартфон, ви відразу з ним купуєте й новий чохол, тому єдине нагадування вам про колір вашого девайсу – це таке віконце під камеру. Але для когось це важливо, навіть для мене це важливо, тому iPhone 12 існує у фіолетовому, синьому, зеленому, білому, чорному та червоному кольорах. На момент своєї презентації синій колір 12-го айфону був топовим рішенням, Apple використовували його у всіх своїх промо-матеріалах, але він мені як не подобався тоді, як не подобається і зараз. Якось він виглядає досить іграшково, як на мене. Ідемо далі, і тут найважливіша причина, чому цього року я раджу купувати саме 12-й iPhone, а не 11-й. А вже ж йдеться про оцього красення. Це екран, і зараз ми про нього поговоримо. 12-й iPhone отримав 6,1 дюймовий Super Retina XDR OLED HDR 10 Dolby Vision 625 ніт дисплей, а пікова його яскравість становить 1200 ніт. І тут вже прикольно, тому що раніше я думав, що цей екран насправді дуже-дуже яскравий. І в реальному житті воно так і є, але якщо порівнювати з новим iPhone 14 Pro, де яскравість становить 2000 ніт, 12-й виглядає трохи темнувато. Хоча в цілому під прямими сонячними променями зображення видно без проблем. Але всі ці штуки стосуються саме яскравості дисплею. Щодо якості дисплею, це взагалі інше питання. Екран 12-го айфону все ще справді приголомшливий. Якщо ви любите дивитись кіно на смартфоні, це однозначно ваш вибір. І тепер нарешті я можу сміливо це сказати. OLED 100% кращий за будь-який IPS. Майже будь-який OLED, майже будь-який IPS, але якщо ми говоримо про айфони, то цей OLED 100% кращий за будь-який IPS там з 11, 10R, 8 Plus, ви зрозуміли. Тому, якщо ви до цього користувалися айфоном з IPS-екраном, перехід на OLED вас 100% вразить. Але є дуже важливе, але шим нікуди не зник. Він як був, так і є. І коли ви перейшли з IPS на OLED, ваші оченятки будуть деякий час звикати до цієї особливості матриці. Деякі користувачі кажуть, що в них із цим жодних проблем немає. Вони беруть свій там OLED iPhone, користуються їм і нічого в них не болить. В мене були проблеми, я декілька тижнів до нового типу матриці звикав. Ще досить важлива штука: iPhone 12 має два динаміки, це стереозвук, один знаходиться згори, отут в розмовному динаміку, а інший знизу. І вони звучать гідно. Типу, ви навіть досить незашкварно можете послухати музику з динаміків цього пристрою, але, будь ласка, не робіть це в місцях суспільного використання, тому що, ну, ми ж не бидло з вами, так? Я вважаю, що досить тупо на відео показувати, як звучать динаміки, тому що, по-перше, за це мене може страйканути YouTube, а по-друге, через мікрофон ви все одно не зрозумієте, як воно звучить насправді. Повірте мені на слово, звучить круто. Ще одна важлива штука, про яку мені, до речі, досить багато писали: Face ID в альбомній орієнтації в iOS 16 не працює на 12-му айфоні, тому що ця фішка зарезервована лише під 13-ту серію та 14-ту. Нагадаю, цьому пристрою вже 2 роки, тому що там відбувається з продуктивністю? Працює вся ця краса на Apple A14 Bionic, має 4 ГБ оперативної пам'яті і, якщо чесно, в цілому працює ідеально. Ну, тут не може бути сумнівів, все-таки смартфон ще входить до переліку актуальних на сайті Apple, PUBG літає, колда літає, грати просто неймовірний кайф. До речі, ще на геймінг досвід впливає і розмір дисплею, тому що 6,1 дюйм, ви можете нормально взяти смартфон в дві руки і грати двома великими пальцями, які не будуть закривати більшу частину екрану. А вже ж я бачу німе питання у ваших очах. Так, смартфон під час використання гріється, наприклад, під час там довгої якоїсь сесії в Call of Duty ви відчуєте, що він теплий, але не критично, і ви 100% не зможете посмажити яєчню на цьому девайсі. Єдиний нюанс, який я помітив, за перший рік використання 4 рази було таке, що смартфон мимоволі перезавантажувався, навіть не перебуваючи під навантаженням. Але наступного року такої проблеми не було взагалі, тому, мабуть, це був баг iOS. Щодо накопичувача, iPhone 12 існує в трьох модифікаціях: 64, 128, 256. Я б радив купувати на 128, щоб вам вистачило, чи відразу планувати придбання додаткового простору в iCloud чи Google Диск, чим ви там користуєтесь. Щодо сім-карт, iPhone 12 підтримує одну фізичну сім-карту та eSIM. Саме цей 12 iPhone вже рік працює без фізичної сім-карти через eSIM від Kyivstar, це не реклама, просто кажу як є. І за цілий рік використання смартфону з віртуальною сім-картою жодних проблем, тому якщо ви замислюєтесь над тим, щоб перейти на віртуальну сім-карту, то так, робіть, без питань, все буде працювати. Як я вже казав, цей пристрій важить всього 164 грами, але всередині встановлено акумулятор на 2815 мАч. Власники смартфонів на Android скажуть, що цього замало, я вам на це відповім: йдіть зарядіть свій смартфон, тому що він там зранку вже, мабуть, і сів. Це жарт, жодного зневаження, чесно, чуваки, люблю вас. Тож, пристрій вже 2 роки знаходиться у стані постійної експлуатації, тому його максимальна пікова ємність Трохи знизилась на 12%, і, якщо чесно, iPhone 12 все ще вистачає на повний день нормального користування, але не те, що прямо заліпати в смартфон. Якщо декілька годин на день там грати в ігри, заліпати в TikTok, то так, можливо, придеться десь протягом дня ще підзарядити. Мабуть, це ще може бути пов'язано з тим, що iOS 16 якось не дуже поважає ваш акумулятор, але кажу як є. Щодо того, як це все можна заряджати, тут все як в дорослих. Можна заряджати бездротовим методом, за допомогою MagSafe, яким я жодного разу в житті не користувався. І вже ж девайс підтримує швидку, ну, kinda швидку Apple зарядку. Якщо у вас там є можливість придбати якийсь блочок живлення на 18 Вт, то це була б дуже непогана ідея. Взагалі, от вам реальні справжні дані з перших рук, так скажемо. Стільки відсотків акумулятору було на початку мого тестування та запису футажів для цього відео, а стільки залишилось наприкінці. Висновки вже робіть самі. Йдемо далі. Що там відбувається з оцими красеннями? А вже ж два сенсори: ширококутний на 12 мегапікселів та надширококутний на 12 мегапікселів. Що я можу сказати? Давайте будемо чесними. Це звичайні круті камери для флагманського айфону. Так, 12 мегапікселів — це замало, воно було замало навіть 2 роки тому, коли цей смартфон лише таки виходив, і зараз відчувається, ну так, для інстаграму фотки 100% підійдуть, жодних питань, якість в них приємна, кольори як треба, але в якомусь там більш-менш серйозному продакшені такі фотки використовувати треба дуже обережно. А вже ж є нічна зйомка, і на відміну від 11-го айфону, вона є й в надширококутному модулі, але так чи інакше взагалі вона програє по якості 13 та 14 серії. Завдяки світлосилі знімки виходять більш деталізованими у темних ділянках, що не може не тішити. Ще смартфон досить непогано знімає відео в 4К, хоча відео, яке ви зараз дивитесь на Ютубі, завантажено в 2К, тому майте це на увазі. І ще, а вже ж ніякого Cinematic моду тут немає, як немає і Apple Pro RAW. Мабуть, для тих, хто зараз тільки думає над тим, щоб придбати собі такий смартфон, буде дуже приємно знати, що Apple – це компанія, яка досить непогано підтримує свої пристрої, тому 12-й iPhone ще декілька років буде отримувати актуальні версії iOS, типу там iOS 17, 18, 19 і так далі. Це справді суттєва перевага і не варто їй нехтувати. Ну і а вже ж тепер найголовніше. iPhone 12 все ще офіційно продається, тому можемо казати про його офіційний цінник. На сайті єдиного в Україні Apple Premium Reseller зараз iPhone 12 коштує 27 тисяч гривень за мінімальну версію на 64 гігабайти, і це з нашим актуальним курсом більш-менш ок. Типу, але цей пристрій 2 роки тому я купував за ці самі гроші, як тільки він вийшов. Але я можу вам порадити декілька цікавих штук. І перш за все, це смартфони вже вживані, бувши в використанні. На якомусь умовному OLX iPhone 12 на 64 ГБ у дуже файному стані коштуватиме приблизно 19 тисяч гривень, і за ці гроші я 100% раджу його купувати без вагань. Ще нагадую, що якщо у вас є трошечки для мене дивні бажання мати в руці маленький смартфон, можна роздивитися iPhone 13 mini, але про нього я розповім якось іншого разу. Так чи інакше, особисто моя думка полягає у тому, що у 2023 Році немає айфону, який був би кращим за співвідношенням ціна-якість, ніж iPhone 12. Топовий екран з суттєвою роздільною здатністю, непогане залізо, яке все ще досить спроможне, там грати в ігри можна без питань, камери, які відпрацюють всі ваші побажання на 5, і а вже ж дизайн. iPhone 12 — це 6,1 дюймів, він приємно лежить в руці, їм приємно користуватись, він приємно виглядає. Ну, зрозумійте, що я саме маю на увазі. Цей девайс просто любов. Тому, якщо у вас є якісь питання щодо 12-го айфону, можете залишити їх в коментарях під цим відео. А якщо ви є власником 12-го айфону, можете погодитись зі мною чи ні. Якщо ж цей ролик здався вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую за підтримку, ви найкращі, особливо люди, які залишають коментарі, просто муа! Цей поцілунок спеціально для вас. Якщо у вас є додаткове бажання підтримати канал гривнею, то вже ж у описі цього відео є посилання, де це можна зробити дуже зручно з Apple Pay. До речі, якщо ви вже вирішили задонатити мені, не забувайте донатити на ЗСУ, тому що нашим хлопцям, нашим захисникам потрібна кожна зайва гривня. Ще в описі цього відео є посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!